У РТЦК немає повноважень. Така позиція Верховного суду у складі касаційного цивільного суду. Але чи дійсно це так? Яких повноважень немає? І яким чином ця інформація може знадобитися відповідно військовозобов'язаному, будь-якому військовозобов'язаному? Розповідаю. Мова йде виключно про повноваження РТЦК бути відповідачем чи позивачем в суді, тому що вони є відокремленими підрозділами обласних ТЦК, ТЦК міст Києва та Севастополя та Автономної Республіки Крим, як вказано у відповідному положенні, затвердженому постановою Кабміну ще в 2022 році. Всі інші повноваження, наприклад, там мобілізувати, так, перевіряти документи представників таких ТЦК у військовозобов'язаних, у них зберігаються. Тому, будь ласка, не плутайте, як то кажуть, мухи і котлети разом. Мухи окремо, котлети окремо. Мова йде тільки про так звану процесуальну, цивільну процесуальну дієздатність, а не загалом про всі повноваження. Якщо у вас залишились питання або ви хочете отримати конкретний алгоритм дій щодо вирішення конкретно вашої ситуації, став вподобайку цьому відео і записуйся на консультацію до кваліфікованого адвоката.